Вітаю, друзі! Подивіться, я приніс вам коштовності. Нехай на перший погляд здається, що це ювелірні прикраси з дорогоцінних металів, насправді це лялечки метеликів. Такими багатими лялечками можуть похизуватися більшість представників родини німфалід. Деякі з них справляють враження цілковито виготовлених із золота, деякі інкрустованих перламутром чи вкрапленнями дорогоцінного каміння. Навіть відомий нам з попередніх випусків метелик Данаїда Монарх має ось таку лялечку, ніби виточену з нефриту і прикрашену золотою облямівкою. Звісно, в оболонках лялечок немає жодного грама дорогоцінних металів. Проте за їхній коштовний вигляд вони отримали назву хризаліди від грецького слова «хрізос», що в перекладі означає «золото». Для вчених і по сьогодні залишається загадкою призначення такого забарвлення. Проте доволі детально вивчена причина його виникнення. Кутикула лялечки складається з великої кількості мікроскопічних шарів хітину. У хризалід послідовно чергуються щільні та прозорі шари. Товщина прозорих шарів від зовнішнього до внутрішнього спочатку збільшується, а потім зменшується, а товщина щільних залишається однаковою. У такий спосіб утворюється ефект дзеркальної поверхні з високою відбиваючою здатністю. На цьому відео ми бачимо, що кутикула не одразу набуває коштовного блиску і втрачає його наприкінці циклу перетворення. Це зумовлене поступовим утворенням і наступним зникненням мікрошарів, накопиченням і втратою вологи в кутикулі і ще цілою низкою факторів. І хоча вчені все ще не дійшли єдиного висновку про призначення такого коштовного оздоблення, все одно, як на мене, лялечки хризаліди – одна з безлічі незбагненних і прекрасних цікавинок природи. За традицією нагадаю, що світ ними сповнений, а ми з вами не дійшли ще й до половини. Тож до нових зустрічей і до нових див!